Апостол Павел чудесно порівнює нас, проповідників Євангелія Христового, посланників, апостолів, із людьми, якых сей світ без суда і слідства приговорив к смерти. Вот чудесный приговор. Сей світ не розбирає ся, што ты казав, як казав, кому казав. Если ты з православної, канонічної, богоспасаємої, дійсно благодатної церкви, то прості віруючі об'явлені ворогами, а от священство, особливо архієреї, митрополіты, приговорені к смерти. Так написано в 4 главі першого послання Коринфянам. К чому пише так апостол Павел? Да тому, щоб всякый, хто взявся проповідувати Слово Божоє, обы не чекав награды од сього світа. Господь казав книжникам, фарисеям: Бог посилав вам пророків, щоб открыти вам волю Божію, а вы вбивали пророків. В етому мірі книжники і фарисеї, як некоє сообщество богопротивників, выносите приговор смертный священникам, митрополітам. Вивчаємо історію Австро-Мадярщины, то мы, жителі Закарпаття, удивляємося. Нормальна Австро-Венгрія, нормальна імперія, інтересна, географічно розположена унікально, на востоці Карпаты, на западі Адріатичне море, а внутрі повный хаос релігійный. Австрійці зненавиділи православіє, і потому католицизм, нав'язаный через унію, став і для православных: или вы принимаєте унію, или вы второй сорт у державі, і вас будеме судити ні за што, но у тюрму. Коли читали приговор православным русинам у Сигеті 100 років назад, то адвокаты удивлялися, откуда судді знайшли преступлення. А їх не было. Просто приказ быв Австро-Венгрії судити православных русинов за то, што вони православні.
А священників приговорити к самій більшій мірі. Порядка 100 тисяч священників, інтелігенції, учителів, адвокатів австрійці вивезли із Карпатського регіона, з Лемковини, теперішньої Польща, із частинки Галіції, із Подкарпатської Руси, вивезли інтелігенцію, цвіт нації у 1914 році вивезли. А потому православіє стало неким указателем, вот се неблагонадёжный. Павел нині каже: не удивляйтеся, мы приговорені к смерти сим світом. Но зробили сьме ся позорищем, тягають нас по судам. А вам, мудрым во Христі, кажеме: не розслабляйтеся. То, што нас судять, то не значить, што світ сильный. Світ нещасно слабый, безпомощный, скорченый, скарлюченый, безпомощный. Но в нього є інструменты, котрі він хоче наказати церковных людей. А потому, посланникы, помните, в сьому світі вы вже приговорені к смерти. Но вы, християни, нашою вірою кріпкі стали сопротивлятися приманкам сього світа. Вы в славі, а мы, проповідникы, даколи в безчестії. Открийте нині телевізор, інтернет, газеты. Безбожникы, журналісты пишуть такоє, што не писали безбожникы 100 років назад. І се означає, што мы нібито проповідникы в безчестії. Даже донині, каже Павел, терпиме і голод, і жажду, нагої, побої, скитаємося, но мы трудимося своїми руками. Нас, проповідників, каже Павел, злословлять, а мы благословляєме. Нас гонять, а мы терпиме. Хулять нас, такі паскудні слова пишуть в інтернеті. Мы, каже Павел, як сміття в сьому світі, як порох, котрый всі топчуть. Но бы сте знали, каже Павел, то ті люди, котрі познали Христа, вони стали наслідниками Царства Божого, і тут на землі вже ступили одною ногою у преддверії Царства. А от деякі із людей Засумнівалися, отпали і пропали. І вы, всі святі, моліть Бога за нас. Вас тоже гонили. А вы ніколи не сумнівалися, што мы, християни, проповідникы, приговорені к смерти сим світом. Світ лиш глядає момент, коли нас хапнути і в суд. І вы нам поможіть, щоб мы сьогодні были смілі, мирні, а главноє, не обіжалися на гонителів, бо лиш так поступаючи, в радості духовній пребуваючи, будучи на голову выше од своїх гонителів, мы й тут діти Божі, радосні, приветливі, розсудительні, а в вічности і наслідникы подлинного Царства Божого. Амінь.